Внаслідок нічної російської атаки України шахедами в Прилуках щонайменше троє загиблих. Це ціла родина. 46-річна жінка, її 27-річна донька і онук 2024 року народження. Також Нацполіція повідомляє про 6 постраждалих внаслідок атаки Прилук. Там наразі триває рятувальна операція. Ми слідкуємо за перебігом подій там. Якщо щось дізнаємось, обов'язково повідомимо протягом цього випуску. Також 6 ударів здійснили росіяни вночі по Харкову. З них 2 – це прямі влучання в багатоквартирні будинки. За інформацією начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, 17 людей там постраждали. Серед них дівчинка 9 років та хлопчик 7 років. Сьогодні вночі у Ростовській області Росії також пролунали вибухи. Як повідомляє російський телеграм-канал «Астра», місцеві жителі стверджують, що дрони атакували військовий аеродром Міллерово. Однак виконувач обов'язків губернатора Ростовської області Юрій Слюсар підтвердив атаку безпілотників у Міллерівському районі. Написав, що падіння уламків БПЛА зафіксовано на хуторі Сулін, там нібито пошкодження, але при цьому він нічогісінько не згадував про атаку на аеродром. І до інших новин, які пов'язані з атаками на військові об'єкти Російської Федерації, з'явилися нові подробиці спецоперації Служби безпеки України «Павутиння». Я зібрав для вас найцікавіше, хоча подробиць, чесно, дуже багато. Отже, найперше, завдяки цій спецоперації було знищено бомбардувальники Ту-95МС, які росіяни готували для ударів по українських містах. Про це повідомило видання «Мілітарний». Про що тут йдеться? Йдеться про те, що фахівці цього видання, які, ну, звісно, мають відношення до військової справи, вони на тих знімках, які опублікували українські спецслужби, вони розгледіли, що ці Ту-95МС, вони вже стояли зарядженими ракетами Х-101. Нагадаю, що з-поміж іншого росіяни запускають по Україні і ось ці ракети Х-101. Тепер друга цікава подробиця про те, що росіяни намагаються применшити масштаби втрат своєї стратегічної авіації після операції «Павутиння». Тут йдеться про те, що були спалені літаки, були пошкоджені літаки. Росіяни нині в авральному порядку завозять на ці аеродроми, на які були здійснені атаки, завозять нові літаки для того, щоб з космосу супутники бачили, як у них там все добре і прекрасно. Хоча осінт-аналітики, ті, які займаються дослідженням з відкритих джерел, в тому числі зі супутників, вони свідчать і говорять про те, що ось буквально там через Півгодини, годину після атаки там стояли згорілі літаки, а буквально там менше ніж за добу, хоп, і там вже стоять літаки нові. Тепер третє. По всій території Росії відбуваються масові перевірки фур на дорогах після ударів дронами Служби безпеки України по військових аеродромах Російської Федерації. Про це пише видання The Moscow Times. Видання The Moscow Times поговорили з спеціалістами ринку логістики. Переважно у Сибіру на стаціонарних і мобільних постах російська поліція почала масові перевірки фур, а загалом по всій Росії під цю перевірку потрапили фури саме з челябінськими номерами. Чому челябінськими? Тому що тут йдеться про те, що оці дрони, які атакували російські аеродроми, за інформацією, за версією російських силовиків, вони зберігалися саме в Челябінській області. Ну і те, що не може не радувати і очі, і вуха, це те, що так звані російські військові блогери нині активно шукають цапів відбувайлів після приголомшливої операції Служби безпеки України. Ну і отут, як про це пише видання Reuters, як вони зазначають, найпершими, хто потрапив під критику цих Z-воєнкорів, так званих, це головнокомандувач повітряно-космічних сил Росії Віктор Афзалов і колишній міністр оборони Сергій Шойгу, нині він секретар Ради безпеки Російської Федерації. На них публічно покладають цю провину, згадують про те, як Шойгу ще за тих часів, коли він був міністром оборони Росії, обіцяв побудувати там більше ніж 300 залізобетонних захисних споруд. Прям, ну, тут йдеться конкретно про аеродроми, як ви розумієте, жодної такої споруди не з'явилося. І тоді, коли з'явилися перші відео і фотосвідчення спецоперації «Павутиння», що вразило найбільше, це те, що ці літаки, дорогущі літаки, яких у Росії не так багато, які Росія не може виробляти в тій кількості, аби заміщувати знищені літаки не лише на аеродромах, а й на полі бою, вони були захищені звичайними покришками, чорними шинами. Ну, очевидно, за логікою, що якщо туди влучить дрон, то він <laughs> від цієї покришки відскочить. Словом, оці Z-воєнкори Вони вважають, що Москва недооцінила свого ворога. Дуже, як на мене, дивний висновок на четвертий рік війни після горезвісного «Київ за 3 дня». Ну, очевидно, що так, Москва недооцінила свого ворога. Президент України Володимир Зеленський після засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн» заявив, що Україна готує рішення щодо підтримки спільних з партнерами оборонних виробництв. Він також наголосив на важливості запровадження проти Росії додаткових санкцій, особливо у сфері, що стосується російської нафтової торгівлі. Зрештою, треба зауважити, що українська влада, вона про це говорить регулярно. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну частково санкції проти нафтогазового видобування і виробництва Росії накладені, але Росія все ще має змогу продавати нафту, нафтові продукти і отримувати від того, ну, можливо, уже не надприбутки, але прибутки так точно. На фоні цього ось яка новина з'являється стосовно того, що США не планують надавати засоби протиповітряної оборони для підтримки сил гарантування в Україні, які Велика Британія та Франція планують розгорнути для забезпечення довгострокового перемир'я. Про це пише видання Bloomberg, і там йдеться про те, що європейські союзники, за словами цього видання, під час обговорень з американськими колегами дійшли висновку, що президент США Дональд Трамп не надасть гарантій, яких вони вимагали для підтримки очолюваної Європою коаліції рішучих. Британські і французькі посадовці публічно називали залученість США запорукою успіху сил гарантування. Деякі європейські посадовці, тим не менш, очікують, що Трамп може втрутитися, якщо британські і французькі війська, які теоретично можуть перебувати на території України, в тому разі, якщо вони стануть мішенню для російських окупантів, але так само і британські, і французькі високопосадовці не очікують того, що Дональд Трамп підтвердить можливість захисту не українських військових, а саме британських і французьких, якщо вони будуть на території України, що він підтвердить цей захист у письмовій формі. Продовжимо тему президента США. Він заявив, що у середу провів розмову з президентом Росії Володимиром Путіним. Хорошу розмову. Так президент США назвав черговий діалог з російським диктатором і вбивцем, назвав хорошою розмовою, але не такою, яка призведе до негайного миру. Тут він говорить про те, що пряма мова: ми обговорили атаку України на російські літаки, що перебували на аеродромах, а також різні інші атаки, які відбуваються з обох сторін. Це була хороша розмова, але не така, що призведе до негайного миру. За словами президента США, Путін йому дуже рішуче заявив, що буде змушений відповісти на нещодавню атаку на аеродроми. Ми в наших випусках згадували про те, який вплив на президента Сполучених Штатів і, зрештою, на нинішню адміністрацію Білого дому мають не лише Путін, а й решта російських високопосадовців, які так чи інакше або ведуть перемовини з американською стороною, або по закритих каналах, як відомо, вони існують протягом усього повномасштабного вторгнення Росії в Україну, вони так чи інакше ведуть діалог з американською стороною. Там йдеться про те, що знання Дональда Трампа з приводу російсько-української війни є дуже обмеженими, і обмеження це стосується насамперед тієї інформації, яку він отримує від росіян, і в тому числі від Володимира Путіна. Це українці прекрасно знають про те, що ці заяви про те, що ми будемо вимушені відповісти, вони нічого не мають спільного з об'єктивною реальністю, тому що всі ті злочинні дії, які Росія вчиняла і продовжує вчиняти по відношенню до України, це не відповідь на якісь дії України. Це просто тому, що Росія може і хоче знищувати Україну. Мене в цій історії найбільше вразила не безпорадність, а небажання, очевидно, реагувати на це жодним чином. Ну, тобто тут Дональд Трамп, який пише «Владимир, стоп» після терористичної атаки на Кривий Ріг, коли загинуло дуже багато дітей. А в даному випадку він навіть не вважає за потрібним сказати йому в цій телефонній розмові, щоб він зупинився і цього не робив. Зрештою, Дональд Трамп називає цю розмову хорошою розмовою. Я дуже вас прошу написати в коментарях, що ви думаєте з приводу того, як Дональд Трамп відгукується вже вкотре про свої телефонні розмови з російським диктатором. Міністр оборони США Піт Гегсет наказав переспрямувати американським військовим на Близькому Сході підривники ракет, які мала отримати Україна для боротьби з дронами Російської Федерації.
Погодьтеся, якось оці новини, які з'являються, це ж не новини, які, да, там, протягом тижня чи протягом місяця. Це новини, які менше, ніж за добу. Це найголовніше за ніч і за ранок. І всі ці новини, вони так чи інакше між собою пов'язані і так чи інакше впливають на Україну. The Wall Street Journal пише про це. Тут треба віддати належне, що зрештою нинішня адміністрація президента США, вона реалізовує ту програму, яка була укладена ще за попередньої адміністрації президента, тобто Джо Байдена. І в матеріалі The Wall Street Journal йдеться про те, що українські військовослужбовці використовували підривники ракет для відбиття атак російських безпілотників. Також припускають, що США пішли на оцей крок, ну тобто передачу на Близький Схід своїм же військовим через підготовку до можливого конфлікту з Іраном або відновлення бойових дій з єменськими хуситами. Міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет також попередив, що європейські союзники України надаватимуть Києву переважну частку військової допомоги в майбутньому, оскільки західна частина Тихого океану буде пріоритетним театром військових дій для Пентагону. Ну і тут ми повертаємося на декілька новин назад, коли мова йшла про те, що Білий дім не збирається надавати Україні засоби протиповітряної оборони в рамках ініціативи коаліції рішучих. А якщо згадати те, що було ще до цього, пам'ятаєте оцей скандал з чату «Сигнал», там де йшлося обговорення про удари по єменським хуситам, з-поміж іншого, американські високопосадовці, в тому числі і міністр оборони Америки Піт Гегсет, вони говорили, нарікали на те, як їм набридло забезпечувати європейську безпеку, хоча, зрештою, на безпекову голку Америки саме Америка свого часу Європу і підсадила. Поки відбувається усе це, поки Сполучені Штати не збираються надавати засоби протиповітряної оборони Україні в рамках коаліції рішучих, поки мова йде про те, що підривники для ракет Сполучені Штати спрямовують своїм військовим на Близькому Сході, тому що нинішня адміністрація вбачає основний театр ведення бойових дій, ну, не на європейському континенті, а трохи далі. Одночасно із цим Росія готується посилити ядерну присутність в Арктиці, ввівши до складу Північного флоту новітній атомний підводний човен «Князь Пожарський» проекту «Борей-А». Про це пише Jamestown Foundation. Це бойова субмарина, оснащена, увага, 96 ядерними боєголовками. І вона має почати патрулювання в Арктиці. Ідеться в цій статті в червні 2025 року, тобто ось зараз, може вже і почала насправді.
На тлі танення арктичних льодів, Jamestown Foundation пише, і появи нових судоплавних маршрутів Росія активно розвиває підводний флот. Тільки за останні 5 років до складу ВМФ країни увійшли 49 нових кораблів, включно з 4 субмаринами проєктів «Борей-А» і «Ясінь-М». Ну, от, і оця субмарина «Князь Пожарський», він якраз до проєкту «Борей-А» входить. Наступний крок – введення в дію підводного човна «Пермь» з гіперзвуковими ракетами «Циркон». Активізація Росії в Арктиці викликає занепокоєння США, Канади та країн НАТО, які посилюють військові навчання і патрулювання в регіоні. Новий етап перегонів за контроль над крайньою північчю вже почався, пише Jamestown Foundation. І до іншого, що відбувалося в Кремлі сьогодні-вчора, там заявили, що от тут дуже цікаво, тому що мова йде про різні сторони діалогу. Отже, мова йде про те, що російський диктатор Володимир Путін поговорив телефоном з папою римським Левом XIV. І ось як виглядає повідомлення від Кремля. Там стверджують, що Путін звинувачував Україну в ескалації, а також висловив вдячність понтифіку за готовність сприяти у врегулюванні війни проти України. Як пише кремлівське пропагандистське агентство ТАСС, папа говорив із Путіним і про прямі переговори у Стамбулі, домовленості щодо обміну військовополоненими та тілами загиблих. Пропагандисти стверджують, що диктатор підтвердив зацікавленість у досягненні миру в Україні політико-дипломатичним шляхом. Путін також натякнув, що Україна нібито має обмеження щодо свободи віросповідання. А ось як виглядає версія Ватикану. Дуже коротко, до речі. У прес-службі Ватикану розповіли, що особлива увага у розмові була приділена питанню України та темі миру. Папа закликав Росію зробити жест, який сприятиме миру. Також він заявив, що діалог важливий для налагодження позитивних контактів та пошуку способів припинення конфлікту. Слово «конфлікт» в лапках, звісно, тому що це ніякий не конфлікт, це війна. І зрештою, коли Папа Римський, коли Лев XIV став Папою Римським, зважаючи на його висловлювання, мені особисто здавалося, що він буде більш прямолінійним в оцінці того, що відбувається в Україні. Це війна, це російсько-українська війна, яку розв'язала Росія. Що ж, знову ми чуємо це величезне прагнення російського диктатора встановити мир дипломатичним шляхом. Але зрештою, Перемотаємо час на лютий 2022 року, а краще ще раніше, коли Україна намагалася вийти на контакт з Кремлем і конкретно з Путіним неодноразово, але натомість чула короткі гудки в телефонній слухавці. Це одне. Друге, у зв'язку із оцими нібито прагненнями миру, розмовою російського диктатора з очільником католицької церкви світової, в Північну Корею їде колишній міністр оборони Росії, нині він секретар Ради безпеки Росії Сергій Шойгу. Ось новина, яка з'явилася буквально останню годину, про те, що північно-корейський диктатор Кім Чен Ин на зустрічі з цим Шойгу в Пхеньяні заявив, що КНДР буде далі підтримувати Росію у війні проти України. Про це повідомляє Корейське інформаційне агентство. Вони, чесно зізнаюсь, кожен тиждень якось по-новому називаються. Раніше вони називались ЦТАК, Центральне телеграфне агентство Кореї. Також повідомляється, що КНДР підтримуватиме Росію із низки інших питань, передбачених договором між двома диктаторськими державами. Також сторони обговорили бої в Курській області, де північно-корейські солдати беруть участь у бойових діях проти України. Що ми бачимо? Ось Володимир Путін, такий голуб міра, говорить з понтифіком, розповідає йому про те, як він дуже сильно прагне миру. Ось ми, українці, бачимо кожної ночі, як прагне Росія миру. Ось ми бачимо і вдень, і вночі на фронті це прагнення миру. Ось ми бачимо, як Сергій Шойгу їде вкотре в Північну Корею, і ми ж прекрасно розуміємо, що він туди їде не для того, щоб підписувати договори з приводу того, як Росія буде в Корею відправляти картошку, а Корея буде в Росію мішками передавати рис. Ну, звісно, що мова тут іде про подальше і глибшу військову співпрацю. Я наостанок поділюсь своєю думкою. Ви знаєте, мені все це скидається на ту ситуацію, коли Дональд Трамп прийшов до влади і під час інавгураційних заходів Ілон Маск, з яким зараз не все так однозначно, як то кажуть, Ілон Маск, виступаючи перед публікою, кинув відверту зігу. Ну, він зіганув це, він здійснив нацистське вітання. І тоді півсвіту почали ламати голову над тим, а чи дійсно це було нацистське вітання, а чи Він достатньо до сонця підвів ту руку, а може воно і не так схоже на те нацистське вітання. Зрештою, все це виглядає як величезний слон в кімнаті, і всі роблять вигляд, що цього немає. Ілон Маск зіганув. Володимир Путін це диктатор, який хоче війни, він хоче крові, він хоче увійти в історію, в підручники своєї Росії як собиратель земель русских. Одна із визначних для Путіна особистостей в російській історії – це Єкатерина II. Там просто були ж царі і менш кровожерливі, аніж ця Єкатерина II. Але, тим не менш, Путін абсолютно не приховує того, що саме цю персоналію він намагається успадковувати, продовжувати її справу і в своїх діях. І от зараз весь світ робить вигляд, що цього слона в кімнаті немає, що ну Путін же ж поговорив з понтифіком, а те, що Шойгу поїхав рішати військові справи і, очевидно, просити ще більше снарядів з Північної Кореї, яка і так забезпечує половину снарядних потреб Російської Федерації на фронті, ну це головне, що поговорив з понтифіком. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Це були ранкові новини. Мене звати Сергій Єременко. Слухайте новини з кожного разу. Вони приголомшують все більше і більше. Але я думаю ось що. Як добре, що ми з вами бачимось, і як добре, що ми з вами можемо бути в курсі подій. Тому що знання це зброя, а в світі, в якому ми живемо, це ще й щит для того, <laughs> щоб берегти свою менталочку від усього того, що несеться з шаленою швидкістю. Я дякую, що ви були з нами, і до завтра.